Слава Україні, доброго вечора, друзі. Завжди є можливість вийти на, навіть на сьому позицію у Тех один або CharStudio зрівнятися за очками тринадцять, який відбувся вісімнадцятого серпня. То у нас удар, який гол забиває Тарас Коваль, нічого собі. Нічого собі удара. Ну і рахунок у нас зараз на лівому фланзі, в центрі вже сьомий номер перехоплення. Ігор Черковський зараз з м'ячем. Підключає він Василя Андрухіва. Андрухів, дальній удар і м'яч. Розіграли стандарт. Помаранчеві зараз Микола Литвинов на перехопленні. Проходить далі Микола Литвинов. Вихід чотири в два. Василь Андрухів на правому фланзі. Простріл, але вперед передача тут. Семенів. Литвинов на перехопленні. Василь Андрухів, знову Литвинов. Пробиває Литвинов біля стійки м'яч. Підштовхував суперника Роман Казюка. Павло Пастушок одразу швиденько м'яч у гру. Удар по воротах від Романа. Роман Семенів. Павло Пастушок. Хороший удар. І м'яч іде на від гравців у чорній формі. Павло Пастушок не проходить суперника. Зараз ще одна спроба. Перехоплення. Вихід три в один. Фактично Василь Андрухів наліво відпасовує Роман Казюка. І м'яч у сітці. Ігор Черковський забиває. Рахунок стає два нуль. Здавалося б, вже момент втрачено. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку CharStudio Тех один після першої половини передачі на правий фланг. Андрій Федоренко через Василя Андрухіва грав. Зіграв. Зараз момент, який Зотоган. Його закидання вперед. Роман Семенів пробиває один. Ми зараз за цим стандартом. Василь Андрухів. Удар м'яч у сітці. Василь Андрухів забиває. три нуль стає рахунок на користь CharStudio. І контрвипад від CharStudio. Василь Андрухів вперед передача. Можна забивати. І чотири нуль стає рахунок. Роман Казюка забиває. Федоренко вводить. Тарас Коваль. Його закидання вперед. Василь Андрухів м'яч приймає. Василь Андрухів. І м'яч залітає у ворота. п'ять нуль. Василь Андрухів оформлює дубль у цьому матчі.
Тут перехоплення, є удар і на місці Ростислав Оглашений. Тарас Коваль, перехоплення, Роман Семенів. Семенів проходить далі, Семенів, Семенів пробиває його удар блок. Удар рикошет, і це шість нуль. Тарас Коваль і рикошет від гравців. Литвинов на лівий фланг. Литвинов і м'яч у сітці, це сім нуль. Ну просто класна дуже реалізація. З м'ячем. Черковський, перехоплення і вихід два в два. Зараз Роман Семенів забиває. Все-таки Роман Семенів, кращий бомбардир чемпіонату, відзначається один сім. Принаймні гол престижу точно вже буде для Ігор Черковський. Тут зіграв з Василем Андрухівом. Андрухів над поперечкою м'яч летить. Гравців підключає він Дмитра Тогана. Той на лівий фланг. Передача вперед. Ставінський пробиває.